Всіх зі святом! Сьогодні в мене розпаковка ось такого формату на чотириста вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок із сільського магазину. Що можна придбати? Так, пиво сто п'ять гривень. Косичка не знаю, скільки коштує, не питала навіть ціни. Олія шістдесят гривень, фарш індичий п'ятдесят шість гривень, туалетний папір дві штучки по дев'ять гривень, майонезний соус п'ятдесят гривень, тут у нас п'ятсот грам, кетчуп за тридцять гривень, чай тридцять вісім гривень в пакетиках, чорний двадцять п'ять пакетиків. Ковбаска заважила теж п'ятдесят шість гривень, як і фарш. До речі, непогано, котик чомусь її любить, хоча він лише корм. Ну, ковбаска зайшла. Макарони тридцять п'ять гривень. Ну, ось така розпаковочка.